Вбивці квіткової повні.
З виходом фільму Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні» усі, абсолютно усі побігли робити квапливі та інколи відверто хайпові огляди на цю стрічку. Усі нахвалювали чудову режисерську та акторську роботу, наперед віддавали усі Оскари світу Леонардові Ді Капріо та Лілі Гледстоун, але більшість із них або зовсім не звертали уваги, або згадували лише кількома словами ім'я людини, завдяки якій взагалі з'явився цей фільм, і можливість детально змалювати нам історію про ті страшні події епохи терору осейджів. Девід Ґренн, американський журналіст і тепер вже ледь не офіційно король нонфікшену, що вже читається мільйонами примірників по всьому світу і без якого не було б ані безперечно еталонного кіно від Скорсезе, ані талановитої гри Ді Капріо, та й загалом такого поняття, як фільм «Вбивці квіткової повні». Девід Гренн витратив майже п'ять років свого життя на дослідження такої чорної сторінки в історії США, як геноцид індіанців осейджів. Він вивчив усі офіційно зареєстровані випадки загибелі заможних жителів Грейхорс, Ферфакса та Похаски і пішов ще далі, довівши, що кількість жертв терору виходить далеко за межі двадцяти чотирьох офіційно пов'язаних смертей. Тисячі офіційних документів, свідчення сотень людей, що були або нащадками осейджів, або нащадками людей, які розслідували ті вбивства. Все це пройшло через талановиті руки Девіда Ґренна, який вилив їх у детальну та трагічну документальну книгу, яка в свою чергу і вилилася в те, про що ми говорили на початку відео. Друзі, поки ви підписуєтесь на мій канал, тицяйте вподобання та залишайте коментарі, я швиденько розповім вам про те, що ви побачите у цьому відео. Ми пробіжимося історією самого автора Девіда Ґренна, його видатними літературними здобутками та процесом створення книги «Вбивці квіткової повні». Ми також зробимо стрибок у минуле, в якому побачимо історію плем'я Осейдж від його зародження і по наш час. Порівняємо книгу Ґренна та фільм Скорсезе, почуємо багато цікавих фактів і наприкінці спрогнозуємо, яким буде наступний фільм Мартіна Скорсезе з огляду на те, що він та Леонардо Ді Капріо знову придбали права на екранізацію нової книжки Девіда Ґренна. Отже, з вами канал Якибук, і ми починаємо. Девід Еліот Гренн народився у Нью-Йорку десятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого Року в родині Філіс Грен, першої жінки, що стала генеральним директором великої видавничої фірми, а саме Патнем Пінгвін, та Віктора Грена, відомого онколога та директора онкологічного центру Бента в Стемфорді, штат Коннектикут. Ще навчаючись у Коннектикутському коледжі, молодий Девід Грен отримав стипендію Томаса Уотсона, колишнього голови ай бі ем, яка була націлена на те, щоб допомагати молодим талановитим студентам розвивати свій творчий та науковий потенціал. І саме завдяки цій стипендії Девід після закінчення коледжу вирушає до Мексики, де й провів свої перші дослідження. Так Девід Гренн став, що називається, журналістом-фрілансером. Попри своє бажання стати письменником, Гренн паралельно з дослідницькою роботою успішно закінчив магістратуру з міжнародних відносин. Саме завдяки цьому Девід нарешті отримає роботу, пов'язану напряму з його захопленням, а саме посаду редактора в газеті The Hill, що висвітлювала роботу Конгресу Сполучених Штатів Америки. До того ж, згодом Гренн отримає ще й ступінь магістра з творчого письма в Бостонському університеті. Усього за рік Девід Гренн став головним редактором The Hill і пізніше перейшов у New Republic. З далекого дві тисячі третього, себто вже понад двадцять років, Гренн являє собою штатного автора у славетному журналі The New Yorker. І саме під час роботи у цьому виданні Гренн відкрився світові як письменник-документаліст. Першою гучною публікацією Девіда стала стаття для The New Yorker від п'ятого грудня дві тисячі четвертого року, в якій письменник досліджував долю Річарда Ланселіна Гріна, провідного дослідника життя Артура Конан Дойла та його творів, передусім Шерлока Голмса. Назва статті «Загадкові обставини. Дивна смерть фанатика Шерлока Голмса» говорить сама за себе. Річард Ланселін Грін загинув при не менш загадкових обставинах, аніж будь-яка з жертв у книгах Конан Дойла. Стаття «Випробування вогнем» від тридцять першого серпня дві тисячі дев'ятого року розповідала про долю Кемерона Тода Віллінгема, якого, скоріше за все, помилково засудили до страти за нібито вбивство трьох своїх дітей, які загинули у пожежі. Ця історія саме за матеріалами досліджень причетності Віллінгема до смерті дітей, які провів Девід Гренн, незабаром була екранізована Едвардом Цвіком у одноіменній стрічці дві тисячі вісімнадцятого року. У дві тисячі дев'ятому Девід Гренн також публікує і першу свою велику роботу. То була документальна книга під назвою «Загублене місто Зет. Історія про смертельну одержимість в Амазонії». Книга, що вийшла у видавництві Doubleday, розповідала про британського дослідника Персі Фосета, який у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році разом зі своїм сином зник у тропічних лісах Амазонки, намагаючись віднайти стародавнє загублене місто Зет. Ця книга одразу отримала чудові рецензії від колег Грена та літературних критиків, а в дві тисячі шістнадцятому році навіть отримала свою власну екранізацію. У дві тисячі сімнадцятому році Девід Гренн опублікує книгу «Вбивці квіткової повні», і саме про неї ми сьогодні й будемо говорити багато.
У квітні порослі дібровами пагорби та великі прерії резервації індіанців осейджів в Оклахомі встеляють міріади дрібних квітів – братки, віргінські клейтонії, блакитні гоустонії. За словами літописця осейджів Джона Джозефа Меттьюза, ці галактики пелюсток здаються конфеті, що їх розсипав Бог. У травні, коли койоти виють на велетенську повню, більші квіти на кшталт традисканції та волосистої рудбекії починають тіснити малюків, відбираючи у них світло і воду. Ті никнуть, опадають і невдовзі спочивають під землею, тому травень осейджі називають місяцем, що вбиває квіти.
Вони звуть квітковою повнею той час, коли крихітні квіти вкривають букові пагорби та прерії.
Хто ж такі ці осейджі, навколо яких утворилося стільки галасу та навколо яких сфокусовано стільки уваги? Близько семисотого року до нашої ери в долинах річок Огайо та Міссісіпі утворилося невеличке індіанське плем'я Важаже або плем'я середніх чи то пак спокійних вод. Осейджами їх стали називати французи, які першими з білих людей прийшли на територію Важажа ще в сімнадцятому столітті. Жак Маркет і Луї Жоліє – перші офіційно задокументовані дослідники цих земель і перші, хто контактував з осейджами. Майже за п'ятсот років до цього плем'я осейджів, видатних мисливців та воїнів почали поступово відтискати далі на захід, спочатку жорстокі війни з іншими племенами, а потім і остаточний прихід білих людей. В сімнадцятому столітті важажі вже жили поблизу річки Осейдж у західній частині сучасного Міссурі. В ці часи французи проводили програму м'якої колонізації, але звідти їх вибили британці та іспанці. Перші європейсько-американські поселення в цій місцевості поставили крапку на нормальному існуванні осейджів. Художник Джордж Кетлін, який побував на землі осейджів на початку дев'ятнадцятого століття, описував їх як найвищу расу людей у Північній Америці того часу. Місіонер Айзек Маккой описав осейджів як надзвичайно могутню та войовничу націю, додавши, що вони були найкрасивішими індіанцями, яких він бачив на заході США. Сила осейджів відлякувала інші індіанські племена, але проти цілої країни вони піти не змогли. На початку дев'ятнадцятого століття уряд США утисканнями та подекуди обманом змусив індіанців обміняти перспективні рівнини Канзасу та Міссурі на занедбані скелясті землі, що знаходилися ще далі на захід в межах сучасної Оклахоми.
З Міссурі, Арканзасу, Канзасу ми дійшли до нової незвіданої землі.
До усіх цих проблем на голови індіанців осейджів впала ще й пандемія віспи, яка спричинила руйнівні втрати не тільки в племені осейджів, а й в усіх інших корінних народах Північної Америки. Обезкровлені та виснажені осейджі осіли на північному сході Оклахоми на скелястих та, здавалося, мертвих землях. Одначе усього лише через декілька десятиліть на цих нових землях осейджів відкрили одне з найбільших нафтових родовищ у США. Що ж тепер робити уряду? Здавалося, просто візьми та продовжуй той геноцид корінних народів, як уряд США це робив до цього, утискаючи та проганяючи їх із рідних земель. Однак на цей раз було одне але. Плем'я осейджів були тепер ледь не єдиним плем'ям, яке свою землю в Оклахомі офіційно придбали. Сталося це ще за часів вищезазначених домовленостей, завдяки яким землю осейджів у Міссурі та Канзасі погодилися викупити у індіанців фактично за безцінок, а точніше один долар двадцять п'ять центів за один акр канзаської землі. Усі ці гроші віддали осейджам, і цих крихт вистачило на те, аби у тисяча вісімсот сімдесят другому році офіційно придбати п'ять тисяч дев'ятсот квадратних кілометрів безлюдної та покинутої землі в Оклахомі.
Покидаючи Міссурі, ми не лишили по собі навіть мерців. Ми поховали їх тут, і воїни промчали над ними, щоб усі розуміли, що цю землю ми не покинемо ні за що.
На цьому богом забутому клаптику землі осейджі заснували чотири міста – Гоміні, Ферфакс, Грейхорс та столицю майбутнього округу Осейдж Похаску. Саме в цих містах, і зокрема у Грейхорс, відбулися ті страшні події, про які Девід Гренн майже через сто років напише у своїй документальній книзі «Вбивці квіткової повні». Той факт, що осейджі фактично викупили собі нову батьківщину, допоміг зберегти за плем'ям і комунальні права на усі корисні копалини в регіоні. Це передусім заслуга Джеймса Бігхерта, одного з найвідоміших вождів осейджів. Саме завдяки йому гроші за майбутній видобуток нафти з нафтових родовищ осейджів, які ті прозвали підземною резервацією, за законом повинні були лишатися в осейджів. Кожен індіанець, занесений до офіційного реєстру плем'я, вмить став багатієм. Наприклад, лише в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році плем'я осейджів отримало від нафтових магнатів грошові відшкодування на загальну суму тридцять мільйонів доларів, що в перерахуванні на сучасний еквівалент дорівнює чотирьохстам мільйонам. Осейджі стали майже мільйонерами, але повноцінно користуватися своїми коштами їм не дозволили. Кожного індіанця визнали неспроможним правильно витрачати власні гроші, тому до кожного з них приставили білого опікуна, і лише його підпис був головним у питанні витрати цих коштів.
Тут сказано, що вона витратила триста дев'ятнадцять доларів і п'ять центів на м'ясо.
За один раз.
Інколи доходило навіть до того, що діти осейджів вмирали через те, що опікун не надав їм дозволу витратити гроші на лікування дітей. Однак і це було не все. На початку тисяча дев'ятсот двадцять першого року хтось почав масово вбивати заможних осейджів. Звісно, що це відбувалося саме через озлоблення до індіанців, які раптом стали багатіями, хоча, як показує історія, їх у ці землі випхали ледь не силоміць. Багато хто з осейджів вважав нафтовий бум прокляттям їхнього плем'я. А що робить у цей час держава? Щоб запобігти новим вбивствам та якось унеможливити розкрадання статків осейджів, було прийнято закон, за яким нащадками майна осейджа має бути тільки або чистокровний осейдж, або хоча б напівкровка, як тоді було модно казати. Ця заборона призвела до планування та втілення в життя однієї з найжорстокіших та найхолоднокровніших злочинних змов із ціллю заволодіти статками осейджів. Книга Девіда Ґренна, окрім дослідження десятків справ про вбивство осейджів, зосереджує увагу і на більш гучній справі, яка викрила цілу підступну змову та допомогла впіймати вбивць чотирьох осейджів, троє з яких були рідними сестрами Моллі Буркгарт, молодої індіанки, яка в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вийшла заміж за ветерана війни та водія таксопарку з Грейхорса Ернеста Буркгарта.
А ти що, е, бачив смерть?
Бачив.
Угу.
Так, бачив. Я куховарив у піхоті.
Mm.
Молі мала трьох сестер – Мінні, Риту та Анну, а також стареньку мати Ліззі. Шлюб із Ернестом подарував Молі трьох діточок – Елізабет та Джеймса, а згодом Анну. Ернест Буркгарт не був місцевим і прибув на індіанські землі до свого дядька Вільяма Гейла, який займався тут скотарством, числився заступником шерифа та вважався найвпливовішим білим у регіоні. Сам він називав себе найбільшим другом індіанців осейджів. У Гейла на той час вже працював і брат Ернеста Брайан. Саме ця трійця чоловіків стане згодом найбільшою кісткою в горлі правосуддя. Їх злочини проти осейджів ледь не залишилися безкарними і не в останню чергу через високі зв'язки та корупційні схеми Біла Гейла, короля Осейдж Гілз.
Ти зустрів Моллі завдяки мені. І ти тут завдяки мені. Дозволь, я допоможу тобі, дам мудру пораду, поділюсь досвідом.
Засвоїв урок, королю. Більше не повториться.
Вже зараз можна сказати, що знайомство Молі та Ернеста не було випадковим.
То ви хочете, щоб я клинці до неї підбив, так? Ха. Ця Молі постійна клієнтка в мене.
Так.
Гадаю, що я їй теж подобаюсь.
Мета цього знайомства була дуже проста та кривава – зробити так, аби усі статки родини перейшли спочатку до Молі, а потім прибрати і її саму, аби всіма грошима заволодів її чоловік Ернест Буркгарт.
Врахуй, як мруться жінки, які всі осейджі хворобливі, і подбай, що права відійшли тобі.
Чуєш?
Анна Браун, одна з сестер Молі, була знайдена вбитою у травні тисяча дев'ятсот двадцять першого року. В цей же час було знайдено тіло ще одного осейджа Чарльза Вайтгорна. Слідство вбивць не знайшло і розслідування припинилося. Далі вмирає Мінні, Лізі та Рита зі своїм чоловіком Білом Смітом. Останні були підірвані у власному будинку. Таким чином, Молі стає єдиною, кому перейшли усі статки родини, і щоб в лапках це владнати також, Вільям Гейл змушує Ернеста труїти власну дружину нібито інсуліном, провідними на той час ліками від діабету.
Король Гейл зробив тобі такий дарунок. За усе заплатив. П'ятьом хворим в усьому світі колються, і ти одна з них, Моллі.
Діабету, яким дійсно хворіла Моллі Буркгарт.
А чого ви не їсте?
У мені і так забагато цукру.
А я люблю солодке якраз.
Коли у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році звістка про вбивства осейджів, а їх на той час вже було скоєно більше двох десятків, дійшла до Вашингтону, за справу взялося новостворене Федеральне бюро розслідувань. Спеціальний агент Том Вайт прибув у Грей Хорс разом із агентами під прикриттям. За декілька місяців вони зібрали низку істотних доказів провини Вільяма Гейла та Ернеста Буркгарта. У січні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року обидвох заарештували і завдяки свідченням деяких виконавців убивств, а саме Джона Ремзі та Блекі Томпсона, Ернеста вдалося розколоти.
Як житуха, Ернесте?
Можу я з ним поговорити? Можна поговорити з ним сам на сам? Хвилинку.
То все повісять на мене. Так, сер. Беріть олівці.
Втім, Ернест в останній момент, що називається, дав задню і не захотів свідчити проти свого дядька, але раптова смерть молодшої доньки Анни все ж спонукає до дій останню краплину совісті Ернеста, і той згодом свідчить проти Гейла в суді. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Ернеста Буркгарта та Вільяма Гейла було засуджено до довічного ув'язнення. Але ця змова, направлена на збагачення Ернеста та його дядька, пролила світло лише на малу кількість вбивств, як то вбивство Анни Браун, сестри Молі, чи Генрі Роуна, колишнього чоловіка Молі, якого замовив Гейл, аби отримати за нього гроші в страховій компанії, нібито через те, що вбитий був винен Гейлу купу грошей.
То що ви думаєте робити? Уб'єте цього індіанця?
Звідки ти знав? Жартую.
Дивись обережно.
Девід Гренн у своєму розслідуванні пішов набагато далі та довів, що ледь не сотня підозрілих смертей трапилися на території осейджів, які навіть ніколи не розслідувалися.
І хто ж подбає про Біла Сміта і його червону ковдру?
Я... Я, я не знаю, сер.
На жаль, такою була тогочасна дійсність, і можна сміливо сказати, що якби темношкірі американці, які піддавалися расовій сегрегації, були такими ж заможними, як і осейджі, то результати расової боротьби в С Ш А були б просто катастрофічними. А що ж Моллі Буркгарт, спитаєте ви? Моллі Буркгарт згодом знову вийшла заміж і стала вже місіс Коп. За словами її онуків, які особисто спілкувалися з Девідом Греном, цей шлюб нарешті зробив Моллі щасливою, хоч і ненадовго, бо згодом вона все ж таки помре від діабету. Ернест Буркгарт і Вільям Гейл своїх термінів до кінця не досиділи, обох звільнили за примірну поведінку. Перший кінець свого життя зустрів у окрузі Осейдж, у будинку свого брата Брайана. Гейл же сконав у притулку для літніх людей в Аризоні. До речі, і Ернест, і Гейл свої терміни відбували у в'язниці Левенверт, директором якої став ніхто інший, як Том Вайт, який, власне, і розслідував їхню змову проти осейджів. Як ми бачимо, Девід Гренн провів колосальну роботу. За такі кропіткі дослідження журналістів типу Грена нерідко називали робочими конячками. Тому вкотре можна повторити, що без детальної історії, написаної Девідом, не було б і фільму «Вбивці квіткової повні». Сценаристом, а саме Еріку Роту та Мартіну Скорсезе, необхідно було лише віднайти правильний кут подання матеріалу. І, на мою думку, вони зробили це геніально. На відміну від книги Грена, де той крок за кроком йшов за розслідуванням, Рот і Скорсезе одразу показали нам історію очима вбивць, що тільки посилило ефект холоднокровності та безжалісності Гейла та Буркгарта. Це іще, мабуть, гіперболізована злочинна натура Ернеста
Бігом! Їдьмо, їдьмо!
Я ставлю все, хлопці. А що ти скажеш, Ернесте? Ні, Ернесте, ти здурів?
Я люблю гроші!
та скупість Ернеста.
За труну з червоного дерева аж тисячу шістсот п'ятдесят? Ти дереш з мене як з осейджів. За дурня маєш чи як?
Ні.
Це ледь не єдині істотні відмінності фільму від книги. І ще, мабуть, епізод із підривом будинку Рити та Біла. По фільму ми знаємо, що Ернест Буркгарт наказує Молі перечекати певний час вдома.
У ковбоя вушка болять.
О боже, справді? Слухай, Молі, я... <clears throat> Я не хочу, щоб ти часто виходила з дому.
В книзі ж, втім, як і в житті, в ту рокову ніч Молі з дітьми мала би ночувати в будинку сестри Рити. Це через багато років підтвердив своїм дітям Джеймс Буркгарт, син Молі і Ернеста, в якого того вечора заболіли вушка. Саме це змусило їх лишитися вдома та вберегло від страшної загибелі. Тобто фактично в ту ніч Ернест міг лишитися усієї своєї родини.
Крім історії родини Молі, у своїй книзі Девід Ґренн детально змалював нам природу та жителів округу Осейдж, минуле індіанців Осейджів, що прийшли на ці землі, та їхнє майбутнє становлення під час нафтового буму. Ґренн описав також і становлення Еф Бе Ер на чолі молодого та амбітного Джона Едгара Гувера і те, як розкриття справи про вбивство осейджів стало рекламною вивіскою для новоствореного бюро. Наприкінці Девід Ґренн розповів, як склалися долі осейджів та їх нащадків, долі злочинців та детективів, які за ними полювали. До речі, у фільмі це показали нам за допомогою радіоспектаклю, і це ще одне геніальне рішення сценаристів. Навіть Мартін Скорсезе не втримався і долучився до цього дійства власною персоною.
Місіс Моллі Коб, віком п'ятдесят років, віддала Богу душу в середу у себе вдома.
Крім цього, у фільмі ми побачили багато дрібних деталей, яких не було в книзі, які зовсім не впливають на сюжет, проте дуже і дуже добре прикрашають цю історію. Наприклад, деякі ритуали осейджів чи художній погляд на те, як померлий індіанець відправляється після смерті в триденну мандрівку країною щасливого полювання. Ми бачимо сову як передвісник смерті, повагу до природних явищ, таких як гроза, та незмінний ритуал кожного осейджа – молитва на світанку. Сценарій також подарував нам два дуже яскравих епізоди, пов'язаних з Ернестом. Перша вечеря з Молі в її будинку, де й відбулося їх ментальне зближення.
Гадаю, ви тільки удаєте себе сувору жінку, а насправді, якщо добре придивитись, ви дуже лагідна.
Еше шумікасі.
О, ви сказали на мене, що я койот?
Ну і, безперечно, сцена в масонському ложі, де Гейл відшмагав Ернеста за його хибу з Блекі Томпсоном та автівкою.
А, зараза! Я напартачив. Розкажіть, дядько.
Бо оцей от блазень підбив його на аферу з викраданням свого авто.
А, зараза!
Фінальний епізод фільму Мартіна Скорсезе показав нам і епічний обряд Пау-Вау. Це традиційне зібрання корінних народів, які в наш час дають їм можливість поспілкуватися, потанцювати, поспівати, ну і головне вшанувати свою культуру. Одним словом, стає дуже помітним те, як осейджі тісно співпрацювали з розробниками фільму на найвищому рівні. До речі, кого цікавить питання, а що там зараз із плем'ям осейджів, скажу, що у них усе добре. Сьогодні нація осейдж нараховує тринадцять тисяч триста сім членів племені, з яких шість тисяч сімсот сорок сім проживають у штаті Оклахома. Вони мають свій місцевий уряд, свій власний університет, власні номерні знаки на авто та навіть сім власних казино. До того ж, на території округу функціонує великий музей нації Осейдж, який детально розповість вам про всю історію плем'я від семисотого року до нашої ери і по наш час.
Останні сторінки книги Девіда Ґренна розповідають нам про те, як власне проходив збір інформації та підготовка до написання того, що згодом стане бестселером номер один за версією New York Times. Я читав цю книгу ще роки три тому, як тільки стало відомо, що компанії Скорсезе та Ді Капріо будуть залучені до екранізації. Тепер же ця книга доступна і українською мовою. Права на її екранізацію Девід Гренн продав ще задовго до публікації за п'ять мільйонів доларів. Цілих п'ять років із перерви на ковід проходила розробка майбутньої адаптації. Знімати її вирішили на історичній землі осейджів, саме там, де жили колись справжні прототипи для книги та фільму. Бюджет на виробництво стрічки склав двісті мільйонів доларів, тридцять з яких отримав Леонардо ді Капріо, який зіграв роль Ернеста Буркгарта. Хоча спочатку Мартін Скорсезе бачив Лео у ролі агента Тома Вайта, Ді Капріо просто мріяв зіграти поганця. Йому врешті-решт дозволили це зробити. Фільм «Вбивці квіткової повні» став шостим спільним для Скорсезе та Ді Капріо, десятим для дуету Скорсезе та Роберта Де Ніро, який зіграв Вільяма Гейла, і нарешті одинадцятим та останнім для Скорсезе і його незмінного композитора Робі Робертсона, який встиг написати музику для нового фільму. До речі, Робертсон був більш ніж ідеальною кандидатурою на цю роль, адже й сам мав індіанське коріння.
Mihidehie daha wikie. Wako wakpade mikshe.
За традицією, новий фільм Скорсезе вийшов довгим, дуже довгим, більше трьох годин екранного часу, за що й отримав на горіхи від критиків, а в деяких кінотеатрах погрожували навіть показувати його з антрактами. Втім, справжні шанувальники Скорсезе, до яких належу і я, були в захваті від того, що ми побачили. Та й взагалі, хто ми такі, щоб критикувати за довгий метр монтажерку та триразову володарку премії «Оскар» Тельму Шунмейкер. Також, коли на початку цього відео я казав, що з виходом фільму усі побігли роздавати Оскари Леонардові Ді Капріо та Лілі Гледстоун, ви могли подумати, що я не вважаю їхню акторську гру достойною Оскару. Однак я відповім вам на це просто: якщо наступного березня фільм «Вбивці квіткової повні» не отримає усі головні золоті статуетки, я остаточно розчаруюся в цій премії. Ще я казав, ніби знаю, яким буде наступний фільм Мартіна Скорсезе та Ді Капріо. Справа в тому, що у дві тисячі двадцять другому році, ще працюючи над «Вбивцями квіткової повні», Скорсезе та Ді Капріо придбали права на чергову книгу Девіда Ґренна, яка вийшла у квітні дві тисячі двадцять третього року. Книга ця має назву «Вейджер. Історія про корабельну трощу, заколот і вбивства». І розповідає вона про долю екіпажу корабля британського королівського флоту та заколот, який відбувся після трощі Вейджера поблизу узбережжя Чилі у тисяча сімсот сорок першому році.
Отже, чекаємо на появу Леонардо Ді Капріо в ролі командора Джорджа Ансона, чи скоріше в образі головного бунтаря Джона Балклі. Ну і на сьогодні це все, чим я хотів поділитися з вами. Чекаю на ваші коментарі, вподобання та підписки. Бажаю вам тихої години дня, до зустрічі в нових відео.